Вітаю всіх на каналі ProUA. Ранок 10-го, огляд новинної стрічки за 9 січня. Головні, основні події полягають у тому, що Трамп не жартував. Оголошена доктрина Монро 2.0. І це не жарти, це серйозно. Ми це обговоримо. Також ми обговоримо те, що формально визнано, за 24 години, як було зрозуміло ще вчора, не спрацював великий план Трампа. Ідея, що він сяде з усіма за стіл, домовиться, вдарить кулаком по столу і всі розбіжаться, не здійснилася. Ні, нічого такого не сталося. Тепер ми говоримо, що це займе 24 години, 100 днів на підготовку плану, і ми обговоримо, що це означає.
Радник з національної безпеки Майк Уолтс назвав нову стратегію Сполучених Штатів доктриною Монро 2.0, наголосивши на її спрямованості на зміцнення впливу у західній півкулі. Основні пріоритети включають боротьбу з мексиканськими картелями, контроль над Панамським каналом, придбання Гренландії та перейменування Мексиканської затоки. Волц підкреслив важливість ресурсів Арктики та безпеки ключових торговельних шляхів, заявивши, що ця стратегія відновить лідерство Сполучених Штатів у регіоні.
Ну, дивись, це стосується не тільки Гренландії, це стосується Арктики. Yes. У вас є Росія, яка намагається стати королем Арктики з 60 з гаком криголамами, деякі з них атомні. Знаєш, скільки маємо ми, Джесі? Ми маємо два. І один щойно загорівся. Це стосується критичних мінералів. Це стосується природних ресурсів. Це про те, що як тільки полярні льодовики відступають, китайці тепер виробляють криголами і теж рушають туди. Отже, це нафта і газ. Це наша національна безпека. Це критичні мінерали. І Данія може бути чудовим союзником, але не можна ставитися. Гренландія, над якою вони мають оперативний контроль як якийсь віддалений район. Це в західній півкулі. Кілька президентів намагалися включити її в нашу сферу. І ось, як ви щойно бачили з Дональдом Молодшим, що там приземлився. Народ Гренландії, всі 56 тисяч з них, радіють перспективі зробити західну півкулю знову великою. Якби я був гренландцем, я б віддав перевагу бути на американському боці, ніж на стороні датчан, але це лише моя думка. Критично важливі мінерали там у Гренландії, а нафта і газ де? В Арктиці. Це в Арктиці. Це все на північ від Канади.
Таке враження, що я прийшов до ресторану, замовив філе міньйон, а мені принесли пересмаженого поросяти. Я цього не замовляв, так само як, голосуючи за Трампа, не замовляв анексії Канади, Мексики, Гренландії та Мексиканської затоки. Цей дивний і дуже незвичайний поворот, коли Трамп уперше про це заявив, Я сприйняв як ментальний фарт. У Трампа раніше були подібні заяви. Тепер виявляється, що це офіційна доктрина, доктрина Монро 2.0, про яку говорить майбутній радник з національної безпеки Майк Волц. Давайте розберемося, що це означає. По-перше, це непосильно для Америки. Я розумію, що Сполучені Штати досі вважають себе найсильнішим боксером у світі, але нещодавно був бій Майка Тайсона з практично невідомим суперником, і молодий нонейм майже жалівся над Тайсоном. У Сполучених Штатів 35 трильйонів доларів боргу на тлі 30 трильйонів доходів. Америка не має можливості набрати повноцінну армію. Сполучені Штати вже третій рік не можуть виготовити навіть мінімальну кількість боєприпасів із точки зору глобальної війни. Вони відстають у виробництві та модернізації своїх авіаносців на 5 років. Це не ті Сполучені Штати, які існували у 1823 році, коли Джеймс Монро запровадив доктрину Монро. Президент тоді був харизматичний, як і Трамп, але країна була іншою, енергійною, як Майк Тайсон у 19 років. До речі, нагадаю, що Монро розробив план, згідно з яким афроамериканцям пропонували переселення до Африки, у країну під назвою Ліберія, якщо вони бажають повернутися на батьківщину після рабства. Менше 10 тисяч осіб переїхали, незважаючи на безкоштовний транспорт і фінансову підтримку. Столиця Ліберії називається Монровія на честь Джеймса Монро. Доктрина Монро також передбачала невтручання у європейські справи. Коли ми говоримо про доктрину Монро 2.0, це означає, що Сполучені Штати не будуть втручатися у жодні європейські політичні події, але зараз у світі точиться найбільша війна з часів Другої світової, російсько-українська війна. І нам заявляють про необхідність політичної опозиції, що природно, але це не по кишені Сполученим Штатам ні політично, ні фінансово. Це відволікає ресурси від головних внутрішніх завдань країни. Аргументи на користь цієї доктрини вже починають формуватися. Наприклад, стверджують, що в освоєнні Гренландії брали участь американські першопрохідці, що Данія втратила контроль над Гренландією після окупації фашистською Німеччиною у Другу світову війну. Також додають, що вас там не було, тому це завжди була американська земля. Плюс аргументи національної безпеки, пов'язані з глобальним потеплінням, потеплішало в Північному Льодовитому океані, і ці питання стають актуальнішими. Ще раз прошу вибачення, намагаюся зробити передачу коротшою. Розумію, що дивитися, коли відео зависає, неприємно, але я не контролюю цей інтернет. Тим не менш, мені здається, що це завдання абсурдне і непосильне. Воно відволікає Сполучені Штати від основних зовнішньо- та внутрішньополітичних цілей.
Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп переглянув свою обіцянку завершити війну в Україні за 24 години після інавгурації, заявивши, що більш реалістичним терміном буде 6 місяців. Його команда розглядає можливість продовження військової підтримки України, щоб зміцнити її позиції на переговорах із Росією. При цьому адміністрація Трампа прагне демонструвати силу та твердість у підході до Росії, уникаючи будь-яких поступок, які могли б послабити позиції Заходу. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні заявила, що обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп захищатиме західні інтереси і не припинить підтримку України. Мелоні наголосила, що поєднання дипломатії та стримування, якими володіє Трамп, допоможе переконати Росію піти на переговори, цитує Reuters. Вона також висловила незгоду з планами Трампа щодо введення глобальних тарифів, зазначивши, що рішення можна знайти через діалог з ЄС і Сполученими Штатами.
Мені тут пише якийсь жартівник, що краще було б приєднати місяць до Сполучених Штатів. Так от повідомляю, що це також обговорюється у колах прихильників Трампа, оскільки за міжнародними законами національність першої людини, яка ступила на цю територію, визначає її приналежність. Першою людиною, яка ступила на місяць, був американський астронавт. Відповідно, не дивуйтеся, місяць також нібито належить Америці. Але повернемося до планів щодо України. Погодьтеся, коли 24 години перетворюються не на 48, не на 120, а на 6 місяців, стає зрозуміло, що нам казали BS. Хто розуміє, той розуміє. Було очевидно, що Трамп абсолютно не розуміє глибини і суті цього конфлікту. У нього досі немає ані найменшої ідеї, що з цим конфліктом робити. Трамп, безсумнівно, дав задню. Тепер питання, як виглядає ця задня, які можливі варіанти. Перший варіант – продовжувати політику Байдена, тобто постачати недостатню кількість озброєння, стверджуючи, що робимо дуже багато, і змушувати Україну за це кланятися та дякувати. Практично вся політика Байдена на цьому і була побудована. Саме на це налаштований американський держапарат, Пентагон тощо. Це видається мені найбільш імовірним, хоча не єдиним сценарієм. Інший можливий сценарій – збільшити постачання озброєнь і змусити Путіна прийняти розумні умови без анексії всіх чотирьох областей. Для цього потрібно змінити динаміку на полі бою, але для зміни динаміки на полі бою одних американських озброєнь недостатньо. Це мої найглибші переконання. Ці переконання сформовані після перебування тут і численних розмов із багатьма впливовими людьми, людьми, які зараз беруть участь в обороні України на різних рівнях.
Для цього потрібна радикальна, підкреслюю, всі слова важливі, зміна політики або позиції військово-політичного керівництва України. І останнє інтерв'ю Зеленського продемонструвало, що Зеленський звинувачує в своїх невдачах усіх, окрім самого себе, змін у геополітичній чи внутрішній стратегії України не намічається. Тому скільки б озброєння не постачали, факт, що тут сотні тисяч ухильників і цей кризовий стан продовжується, ситуацію не змінить. Гармати самі по собі не воюють, і це Трамп добре розуміє. Тобто ми прийшли до такого стану, якого, на жаль, чи на щастя, не було за Байдена, коли вже просто величезна кількість озброєнь без зміни військового та політичного керівництва не працює.
Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум запропонувала перейменувати Північну Америку на Мексиканську Америку у відповідь на заяву Дональда Трампа про намір перейменувати Мексиканську затоку на Затоку Америки, пише Reuters. Шейнбаум нагадала, що ця історична назва використовувалася на картах 17 століття, підкресливши культурну спадщину регіону. Попри полеміку, вона висловила сподівання на позитивні відносини між двома країнами. Канада розглядає можливість запровадження відповідних тарифів на американську сталь, кераміку та апельсиновий сік у відповідь на загрозу Дональда Трампа обкласти канадські товари 25-відсотковим тарифом, пише CTV News.
Можливо, це якась глибока тактика, сенс якої я не розумію, але нам обіцяли зниження податків, кінець трансгендерної програми соціал-демократів і Джил вперед Джил. Натомість ми вже третій тиждень обговорюємо підвищення тарифів, політичний майже військовий конфлікт із Канадою, а не з Мексикою, та захоплення Панамського каналу. Тобто це не те, що я замовляв у меню.
У Каліфорнії тисячі будинків залишилися без страхового покриття через масову відмову страхових компаній надавати послуги в умовах зростаючого ризику пожеж, пише Business Insider. Компанії, такі як State Farm, припинили приймати нові заявки у 2023 році та анулювали існуючі поліси в минулому, посилаючись на катастрофічні збитки. Новий закон, що набуде чинності у 2025 році, зобов'яже страховиків пропонувати поліси у зонах високого ризику пожеж. Дональд Трамп закликав губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома піти у відставку через руйнівні пожежі в Лос-Анджелесі, звинувативши його у грубій некомпетентності. Пожежі, що охопили понад 17 тисяч акрів, призвели до евакуації 100 тисяч людей і залишаються неконтрольованими. Трамп заявив, що відмова Ньюсома підписати декларацію про відновлення водних ресурсів погіршила ситуацію і розкритикував використання ресурсів на екологічні проекти замість боротьби з кризою, пише Daily Wire.
Якщо я не помиляюся, у 1994 році в Каліфорнії було прийнято закон, який забороняє вирубку лісу. Санітарні вирубки практикуються майже в усіх лісових господарствах, але через цей закон обсяг пожежонебезпечної деревини сухостою збільшився у 6, а в деяких областях у 10 разів. Ми накопичили проблему, і тепер Каліфорнія сидить на пороховій бочці, це порохова бочка, створена штучно. До того ж, є екологічні активісти, які займаються підпалами. Більшість пожеж у цих районах – це навмисні підпали, часто дуже розумні. У вітряний день одразу з багатьох боків. Додатково до цього у Департаменті пожежної охорони запровадили політику DEI – різноманітність, рівність, інклюзивність, згідно з якою на роботу брали не сильних білих чоловіків, а тендітних лесбійок, щоби заповнити квоти. І як завжди, коли замість безпеки та пожежної охорони ви обираєте DEI, ви отримуєте саме DEI, а не боротьбу з пожежами. В результаті Каліфорнія горить вже понад 10 років. Я пам'ятаю день, коли через дим сонця не було видно. Там, де я живу, завжди сонячно, особливо влітку, дощів немає, хмарності теж. Але того дня було похмуро, як о 6 ранку, щільний дим затягнув небо і крізь нього пробивалося червоне сонце. Хотілося вигукнути: «Кайтеся, грішники, апокаліпсис настав!» Такі апокаліптичні пейзажі над Сан-Франциско – звична картина. У багатьох будинках встановлено спеціальні фільтри для очищення повітря. Це стало частиною життя, це одна з причин, чому багато людей виїжджають з Каліфорнії, і це абсолютно штучно створена катастрофа. Цікава ситуація зі страхуванням, коли страхову компанію змушують працювати не на добровільній основі, страховий бізнес перестає існувати. Бізнес – це добровільний обмін товарами та послугами. Якщо компанію зобов'язують продавати послуги за ціною, яка їй невигідна, це вже соціалізм. Ми це бачили в Радянському Союзі. Страхові компанії змушені перекладати свої витрати на тих, хто не живе в зоні підвищеного ризику. Це збільшує вартість житла в Каліфорнії, яка й без того висока. Страховки там вже подорожчали вдвічі, і це лише початок. Люди обирають жити поблизу лісів, у мальовничих місцях, це їх право, але держава заборонила прибирати сухостій, перетворивши ліси на порохову бочку. Страхові компанії не хочуть страхувати будинки в пожежонебезпечних зонах, адже ймовірність втрат протягом 10 років майже 100%. Якщо будинок коштує мільйон, страхова премія має складати 100 тисяч на рік, але держава обмежує цю ціну, змушуючи інших платити за привілеї жити поблизу лісу. Це несправедливо. Люди пакують речі, машини, контейнери і виїжджають з Каліфорнії. Губернатор Ньюсом – символ цього соціалістичного абсурду, який руйнує Каліфорнію.
Мета внесла зміни до своїх правил модерації, дозволяючи користувачам звинувачувати представників ЛГБТ-спільноти у психічних захворюваннях на основі їхньої сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Нові правила також скасовують обмеження на образи, пов'язані з расою, етнічною приналежністю, інвалідністю та іншими захищеними категоріями. ЛГБТ-організація ГЛЕД розкритикувала ці зміни, звинувативши Мета у заохоченні ненависті та дискримінації заради прибутку, повідомляє NBC News.
Ви уявляєте, який злочин здійснив Марк Цукерберг? Він зробив сервіс більш зручним заради прибутку. Неприпустимо. Не можна робити те, що очевидно купується заради прибутку. Це те, що популярне, те, що купується, те, чого хоче ринок, те, чого хоче споживач. Споживач не хоче цензури. І ось це означає фраза «заради прибутку». І це потрібно заборонити. Соціалісти хочуть це заборонити. Учора ми коментували виступ Портникова. Це знаковий виступ на цю тему. Усі крапки над «і» розставлено, хто є хто. І взагалі сама відміна цензури на Фейсбуці – це вікове, підкреслюю, вікове змінення епохи. Це не робиться за одну годину, це результат багатомісячних досліджень, багатомільйонних інвестицій. Тобто цей крок Мета здійснила не випадково. І це не пов'язано з тим, що зараз при владі Трамп і їм намагаються догодити. Це пов'язано з тим, що вони знаходяться на межі банкрутства, у них менше переглядів, і вони зникнуть, їх поглине X, тобто колишній Twitter, якщо вони не зроблять політику зручною для споживача. Ось так працює конкуренція. Достатньо одного конкурентного гравця, і він повністю змінює позицію та поведінку інших гравців на цьому полі. Відповідно, їх вже двоє без цензури. Зрозуміло, у всіх цих це викличе значні розриви на цьому ґрунті, вони потрапили у глухий кут, а далі підтягнеться YouTube. Якщо YouTube не зміниться, то просто люди будуть використовувати Facebook і Twitter як YouTube і так далі. Ось це та революція, яка йде планетою. Світ, цей маятник, який сильно хитнувся вліво, повертається вправо, про що ми поговоримо трохи пізніше.
Американська та українська сторони припускають, що переговори з Москвою можуть відбутися у першій половині 2025 року. При цьому Сполучені Штати прагнуть максимально посилити позиції України перед їх початком, пише CNN. Повідомляється, що ці переговори відбулися б незалежно від результатів виборів у Сполучених Штатах. Британський міністр закордонних справ Девід Ламі заявив, що потенційна мирна угода між Росією та Україною може бути досягнута до Великодня після вступу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів. При цьому він наголосив на відсутності готовності Володимира Путіна до переговорів.
Насправді, як ми добре розуміємо, відсутність готовності до переговорів спостерігається з обох сторін. Усі міркування про те, що це станеться до Великодня, після дощу в четвер, безглузді. Зараз усі прогнози не мають сенсу. Процес неконтрольований, процес не керований, він веде до ескалації, розвиваючись самостійно. Усі заяви Трампа з цього приводу були абсолютно безглуздими. Це була або його наївна позиція, або нерозуміння суті процесу. Отже, усі інші прогнози – лише спосіб зібрати вподобайки. Вам кажуть, що це станеться до травня, за 100 днів, за 95 днів, до 9 травня. Це все абсурд. Ми не знаємо. Щоб щось змінилося, потрібно стабілізувати фронт і зупинити ініціативу російської армії. Домогтися того, щоб російська армія буквально билася об стіну – це досяжне завдання. Але для цього потрібно підняти моральний дух і активніше інвестувати в дрони. Це можливо. Також необхідно збудувати оборонну лінію на кшталт лінії Суровікіна. Реальні оборонні укріплення, які справді виконуватимуть свою функцію без корупції. Чи можливо це? Так, можливо. Чи можуть Сполучені Штати змусити Україну це зробити? Ні. Україна повинна зробити це сама. Але з внутрішньополітичних причин Єрмак і фактично Зеленський, який уже майже не керує країною, не хочуть цього робити, вони просто не хочуть, можуть, але не хочуть. Тому зараз усе залежить від того, чи зможе Україна виконати ці три пункти, стабілізувати питання мобілізації, вибудувати фортифікаційні споруди, збільшити виробництво дронів. Якщо це станеться протягом півроку, Росія битиметься головою об кам'яну стіну і буде готова до миру. Якщо цього не станеться, Росія продовжуватиме збільшувати темпи наступу, і про мир не буде жодної мови. Усе зараз у руках військово-політичного керівництва України, і Трамп це розуміє. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.